Видимо, наступит тот момент, если они будут недооценивать, когда эта ядерная дубина кому-то прилетит по кумполу довольно-таки серьезно.
На ваш взгляд, вот этот момент – это ввод иностранных контингентов?
Я считаю, да. Мы еще раз говорим о чем? О нашей что? Целостности, независимости государства.
Давно не було, і от знову рупори Кремля розмахують ядерним кийком, бо й у них закінчуються ресурси воювати. А ще фантазія, щоб брехати у прямих ефірах. І маємо несподівані та подекуди дуже відверті зізнання, як ось такі.
Нечего уж сказать, потому что там какие-то туманные заявления, что хо-хо, мы знаем. Ну вот кто знает, тот пусть и скажет нам. Вот я не знаю. Вот говорит, у нас там есть столько денег там на это самое. Вот такие-то компании. Какие компании? Все компании уже ушли. О чем вы говорите, так сказать, да? Где эти компании? О каких компаниях идет речь? Назовите, перечислите поименно эти компании. Их нет уже здесь давно.
Ох і ексклюзив сьогодні я маю для вас. Тож вітаю, це проєкт «З дна постукали» та я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся, і за ваш зворотній зв'язок. Усі ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео на Ютубі. А отже, його побачить ще більше людей. А це ж дійсно мають побачити всі, тобто те, що росіяни ніяк не заспокояться зі своїми ядерними погрозами. Інколи так і хочеться сказати, та скільки ж можна, але ні, вони продовжують.
Те учения, которые сегодня проходят, они есть элемент так называемого стратегического сдерживания, чтобы у наших так называемых западных партнеров дурных мыслей не было никого сюда загонять. И где-то вообще суваться в этот конфликт, потому что их это, по сути дела, никаким боком не касается, о чем, в принципе, наш президент прямую об этом сказал. Вот и все. Все очень просто. Но здесь есть еще один момент, который надо понимать.
Да.
Это решимость нашего политического руководства
То есть Россия демонстрирует, что она готова.
готова в случае тех условий, которые прописаны в военной доктрине, применить то оружие, которое там прописано. Вот и все.
Алкодепутат Гурульов каже, що Російська Федерація вже зараз готова використовувати ядерну зброю. Але, як чуєте, додає, що це має першочергово налякати західних партнерів України. Тому будьте певні, саме от для того, щоб залякувати ядерною зброєю цивілізований світ, і звучать такі заяви. Тобто цією словесною діареєю путіністи все ще намагаються примусити країни, які підтримують Україну, перестати надавати нам зброю. Мовляв, світ дуже недооцінює ось такі погрози.
Если проанализировать западные издания и высказывания западных политиков, там, Андрей, убеждены, что президент Путин не пойдет на это. То есть это, дескать, шантаж Москвы, и не более того.
Вообще-то наш Верховный русским языком этим балбесам сказал: Зачем нам такой мир, если в нем не будет что? России. Я думаю, для них это должна быть вот такая вот четкая линия.
То есть они недооценивают решимость?
Но если недооценивают, то, видимо, наступит тот момент, если они будут недооценивать, когда эта ядерная дубина кому-то прилетит по кумполу довольно-таки серьезно.
На ваш взгляд, вот этот момент – это ввод иностранных контингентов?
Я считаю, да. Мы еще раз говорим о чем? О нашей что? Целостности, независимости государства. Для нас является угрозой тот нацизм, который с помощью Запада развился на Украине. Если западная держава собирается нацизм развивать дальше, помогая Украине, то, наверное, это прямая угроза нашей независимости и целостности нашей страны.
Звісно, ці заяви для нас не нові. Але що важливо сказати, аналізуючи їх, так це те, що раніше мова йшла швидше про те, що Російська Федерація готова застосовувати свою ядерну зброю у війні з Україною. Однак, коли стало очевидно, що ці погрози з боку самого Путіна та його найближчих соратників не сильно то турбують Захід і саму Україну, російські чиновники вирішили перейти до нового рівня погроз. Тож тепер мова вже йде не про застосування ядерної зброї проти неядерної України. Нині погрози звучать на адресу країн, які мають ядерну зброю і які допомагають Україні.
Почему и как это происходит? Мы про это уже тысячу раз говорили, что, друзья мои, есть доктрина, военная доктрина Российской Федерации, которая полностью утверждена. И там четко прописано, что в случае угрозы целостности и независимости нашей Родины может быть применено что? Ядерное оружие. Я считаю, что на данном этапе, на фоне заявлений так называемых западных партнеров, в том числе Франции, да, к примеру, о вводе какого-то контингента там на территорию Украины, где мы сегодня проводим специальную военную операцию, это есть не что иное, как прямая угроза целостности и независимости нашей Родины.
Насправді і Путін, і його поплічники прекрасно розуміють, що ядерна війна, в якій братимуть участь Російська Федерація з одного боку і країни-члени НАТО з іншого, не залишить від самої ж Російської Федерації каменя на камені. Але в Москві все одно впевнені, що саме такий рівень погроз може примусити цивілізований світ врешті-решт відмовитися від інтенсивної допомоги Україні. І таким чином створити для Ерефії сприятливі умови як для окупації і анексії наших територій, так і для примусу до капітуляції України. І на тих умовах, що їх висуватиме російський диктатор Путін. Особливо зараз, коли все частіше стали говорити про ймовірність перемовин. Та, звісно, перед глобальним самітом миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. І через це у Кремлі теж підгорає. Як і через те, що на початку тижня пропагандисти бризкали жовчю, коли стало відомо, що Єврокомісія нарешті передаватиме Україні доходи від заморожених активів Російської Федерації.
Тоді рупори Кремля один поперед одного кричали у своїх ефірах, що це величезна помилка з боку Є С. Ну і звісно, що Росія помститься. Але якось от недовгою виявилася ця помста. Вірніше, на словах пропагандисти були дуже завзяті. А от коли дійшло до справ, то вони, як і їхні погрози, абсолютний нуль.
Мы так что-то так намекаем все, опять же, там в каких-то сообщениях, типа, да вот мы сейчас тоже, мы сейчас тоже что-нибудь придумаем. Ну и что мы придумали? А какие-то такие, так сказать, такие туманные заявления насчет того, что а у нас тут есть какие-то активы. Ну где они, какие активы? Ну расскажите, какие это активы? А есть ли они на самом деле? А даже если они есть, так сказать, готовы ли хоть что-то вы с ними сделать? Вы до упора как бы ждали, как бы это самое, так сказать, с этими бумажками, вам говорили, как бы заберите эти бумажки оттуда, вы не собирались это делать. Поэтому я не знаю, как бы, да, вот, наверное, конфискуют, наверное, конфискуют. Что нам по этому поводу делать? Но я так понимаю, что ничего не будут делать, скорее всего. Вот, и ничего не будут делать, а значит, что надо будет говорить по этому поводу? Надо говорить, какой ужас, так сказать, какой кошмар. И это вот на Западе, там двойные стандарты же, елки-палки.
А що ж сталося? Міхеєв перевзувається чи як? Бо відверто якось неочікувано зараз чути таке зізнання від нього. Тож, звісно, поки це не вирізали з ефіру на болотах, я встигла показати вам, щоб ви знову переконалися, що росіяни постійно брешуть, а зараз вже навіть самі у цьому зізнаються. Ба більше, вони вже навіть звинувачують тих, хто засідає в Кремлі, що вони абсолютно нічого не роблять. Це що, між путінськими посіпаками пробігла чорна кішка? Бо ось Міхеєв своє невдоволення владою вже не приховує.
Сделали вы что? Ничего. Мы как бы вот заявляем о том, что это двойные стандарты. И что? Вот, то есть, грубо говоря, так сказать, ну, вот они конфискуют. Да они уже все конфисковали, господи, уже ничего нету и не будет, да. Вопрос там наши действия какие по этому поводу? Вот они, так сказать, в чем заключаются вот эти наши действия? То есть, есть какая-то, какая-то программа как бы по этому поводу, да? Непонятно, непонятно. Вот, то есть, опять же, я бы что-нибудь как бы с удовольствием бы в этом смысле обсудил, так э, нечего же сказать, потому что там какие-то туманные заявления, что хо-хо, мы знаем, ну вот кто знает, тот пусть и скажет нам. Вот я не знаю. Вот говорит, у нас там есть столько денег там на это самое. Вот такие-то компании. Какие компании? Все компании уже ушли. О чем вы говорите, так сказать, да? Где эти компании? О каких компаниях идет речь? Назовите, перечислите поименно эти компании. Их нет уже здесь давно. Что имеется в виду? Имеется в виду оборудование, которое они завезли там на сборочные предприятия? Вот это имеется в виду, что ли, да?
Ну, то есть, вот опять же, как бы, да, ясно, что все они как бы дадут и за наш счет будут все это делать. Да. Вот вопрос в том, вопрос в том, так сказать, какова должна быть наша реакция. Наша реакция будет выглядеть в гневных комментариях. И главное, эти гневные комментарии повторять каждый день.
Як вам? Щось таке здорово нездорове на Москві відбувається. Рупори Кремля видають такі перли зізнання, за які раніше їх просто могли на наступний день не знайти. А тут самі з себе та влади насміхаються. Що ж, побачимо, що буде далі. Особливо, коли вже й так звані зет-воєнкори не приховують, що росіяни збирають людей по всій планеті, щоб закидати ними українських військових. Ну і, звісно, щоб мати можливість продовжувати війну на виснаження. І ось тому підтвердження.
Где ты получил рану? М? Донецк? Донецк.
Двадцатилетний парень из Гвинеи на фронте добровольцем несколько месяцев. За это время русский успел выучить совсем немного, что крайне затрудняет общение. Интернет в больнице слабый, автоматический переводчик в телефоне с французского на русский и обратно работает плохо. На ломаном русском и жестами рассказал, как был ранен.
Три дрона. Три дрона Форест. А потом э, мой друг и командир мой сюда.
Три дрона, Форест, потом мой командир і так далі. Ось все, що може розповісти про своє поранення найманець з Гвінеї. А таких, як він, на фронті багато, бо і в окупантів ресурси то не вічні. Тож поповнюють вони лави путінської армії, як бачите, як можуть. Тим часом рупори Кремля, розуміючи, що насправді у них зараз не все так добре, як на болотах, так і на фронті, взялися заспокоювати громадян Російської Федерації, які теж вже де-не-де розуміють, що у окупантів не все йде за планом. І знаєте, як вони, так би мовити, придушують таке собі народне невдоволення? Звісно, абсурдними байками про нас з вами. Ось такими.
Вот сейчас, да, сложнейшая ситуация. Людей на улицах нету. Все рассосались. Вот я сегодня утром <clears throat> смотрю ленту. Одно и то же. Разные города, разные <clears throat> авторы видосиков, а суть явления одна и та же. Люди <clears throat> Где же вы все? Ушли в подполье. Что характерно, ушли даже селянки. Ну, потому что на улицах и женщин тоже не очень-то видать.
Таким чином, путініст Гаспарян намагається переконати рабів Путіна, що панікувати не потрібно. Мовляв, у них, тобто у росіян, проблем немає. А от в українців ось що робиться. Але, щоб ми не перетворювалися на бридких пропагандистів, спотворюючи правду, напишіть у коментарях, а вулиці вашого міста стали безлюдні? Давайте разом руйнувати ворожі ІПСО, мета яких ще більше зараз дестабілізувати ситуацію в Україні. Бо насправді порожніми стали вулиці тих українських міст, які зруйнували росіяни. Тільки от чомусь їх, понівечені та спустошені, у своїх брехливих ефірах рупори Кремля не показують. Як і не розказують, як сьогодні виглядають ті міста, до яких дотягнулася кривава рука російського диктатора та куди ступала нога окупантів. Я ж хочу, щоб ці кадри побачив весь світ. Ми вже бачили їх і в інших українських містах, а тепер так виглядає і наш Вовчанськ. Зараз важко уявити, але ще пару тижнів тому тут вирувало життя. Та нині російська окупаційна армія не полишає спроб взяти під свій контроль Вовчанськ на Харківщині. Ці страшні кадри з міста, яке росіяни знищили вщент за декілька діб, опублікували українські фотографи Костянтин і Влада Ліберови. Таких руйнувань, як зараз, Вовчанськ не зазнав навіть у дві тисячі двадцять другому році, бо нині окупанти використовують тактику випаленої землі, як було з іншими знищеними українськими містами. Тож, як було і як стало, теж має побачити весь світ. Особливо ті, хто досі забороняють Україні бити західною зброєю по території Російської Федерації. Поки Росія лише по одному українському Вовчанську скидає понад двадцять кабів на день. Тож на цьому сьогодні я буду ставити крапку. І дуже хочу, щоб якомога більше людей побачили, що росіяни не планують зупинятися і ніколи не зупиняться у своїх планах захопити всю Україну, поки їх не зупинять Збройні сили України та наші спільні зусилля, якими ми намагаємося зробити так, щоб світ нарешті нас почув. Тож давайте підтримувати сили оборони і наближати перемогу. Ну а хто знову постукає з дна, обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.